Результати роботи ресурсного центру підтримки О С Б Б. Ця тема стала головною під час сьогоднішнього засідання виконкому міської ради. За дев'ять місяців роботи у центрі надали до чотирьох сотень консультацій, провели п'ятдесят енергоаудитів. Це коли з допомогою спеціального приладу тепловізора помешкання досліджують та визначають місця, де втрачається тепло. Майже мільйон гривень витратили на капітальний ремонт будинків. Для прикладу, у дві тисячі восьмому році грошей на це взагалі не виділялось. Влада і надалі обіцяє підтримувати фінансово ті помешкання, власники яких об'єднуються у спілку.
Навчання голів О С Б Б, старших по будинкам. Тобто кількість людей, які повинні бути охоплені навчанням, вона повинна бути максимально збільшена, настільки, наскільки це можливо. Це дуже важливо в плані взаємодії, коли люди будуть чітко розуміти е, всі переваги, в тому числі і О С Б Б, і будуть мати певні знання для управління своїм житловим фондом.
Якщо ж фахівцям ресурсного центру це питання неможливо вирішити на місці або якби їм воно не під силу, вони це питання виносять на департамент, а департамент займається вирішенням цього питання вже на інших рівнях.